Доброго ранку, ну ми вже на диванах, і до нас сьогодні залинули дві чудові пані.
Доброго ранку.
Це пані Людмила та пані Маргарита. Ми будемо сьогодні з ними говорити про День мейкера, який сьогодні, 25 жовтня, святкують всі, і ми також будемо святкувати. Жіночки, розкажіть нам, будь ласка, що це за день такий, День мейкера?
Угу. І коли він був започаткований? Тому що ми знаємо, що сьогодні свято автомобіліста, ми знаємо, що сьогодні день маркетолога, але ніде в інтернеті не зазначено про день мейкера.
І ким?
Ну, День мейкера, саме слово мейкер – це створювати, робити щось, і, відповідно, людина, яка щось створює або робить, це і є мейкер.
Угу.
А сам рух розпочав найбільше свій таке поширення з 2006 року у США. І з кожним роком він захоплював все більше і більше країн. І в цьому році Україна вирішила теж долучитися до Всесвітнього дня мейкера, що запропонували саме освітяни США, для того, щоб долучити своїх учнів та студентів, відзначити свої власні винаходи і представити їх на глобальному рівні. І у нас в Україні ми долучаємося не вперше до самого руху мейкера. Були такі заходи проведені вже в місті Києві та Одеса. Але сам день мейкера відзначаємо вперше.
Я не можу не запитати, що це у вас за вуса на футболках? Це нотки фемінізму і емансипації чи ні? Чи що це? <laughs>
Відвідуючи різні заходи в куточках нашої країни, ми дуже часто спостерігаємо за тим, що містяни є патріотами свого міста, власне.
Угу.
І враховуючи той факт, що наше місто перейменовано, має назву Кропивницький, ми вирішили таким чином розвивати громадянську компетентність наших вихованців і всі.
А, та це вуса Марка Лукича Кропивницького?
Так.
Звісно, тому що...
Прям
Боже!
За допомогою артпікселя
прототип.
Я одразу впізнала їх.
зроблена техніка.
Це ж вуса Марка
Так.
А чого зелені?
Лукича.
Ну, ми вирішили неочікувані кольори, да, щоб у нас були червоні футболки і вуса зелені.
Креативним ви вирішили зробити, так?
Ну і, власне, завтра ми будемо робити мурал вуса Марка Кропивницького.
Ага.
Запрошуємо долучатися містян і всіх охочих прийняти участь у нашому заході.
Класно. Давайте розкажіть, де він буде, о котрій, хто може прийти, чи вільний вхід?
Угу.
Заклад буде проводитися на базі навчально-виховного об'єднання номер 6. Запрошуються всі громадяни нашого містечка і не тільки.
О котрій?
Ми розпочинаємо з 9 до 12. У нас буде дуже багато різних творчих майстерень. Тобто, наприклад, А ми ж на
А як же уроки?
Канікули?
канікулах зараз знаходимося.
А, вчора ж забула рідненька, нічого.
Канікули, осінні канікули. Але ж це і гарно, що діти можуть усього різного віку відвідати, прийняти, брати участь у кожному з цих, тому що у нас майстерні будуть як пов'язані з технологіями, так і з хендмейдом, тобто різнопланові.
Угу.
Кожен знайде для себе щось, те, що до душі.
А якщо нас зараз дивиться пан Тарас, йому 45 років, він може до вас прийти?
Звичайно, я йому покажу Майнкрафт.
О, пане Тарас, або пане Сірко, або Василь, чуєте?
І не лише.
Майнкрафт покажуть вам.
Ну, це таке родинне свято.
Як можна застосувати? Так, да.
Ми запрошуємо і бабусь, і дідусів, і мам, і тат, і дітей, ну, різного віку. Тобто абсолютно кожен, хто хоче бути творцем, да, зробити самостійно або зробити разом з нами, ми запрошуємо таких людей до себе.
Угу.
Ну, класна ідея.
А будуть якісь там призи у вас, можливо? Можливо, там у нас зараз швидкість щось треба робити.
Це така перспектива.
У нас буде змагання, його буде влаштовувати Юрій Калашніков, вчитель з Добровеличковки, який буде показувати змагання роботів. Ось, можливо, у нього призи будуть.
Роботи.
Ну, це буде сюрпризом як і для нас, для організаторів, так і для учасників.
Я хоч не розкрив, що це будуть роботи, ні?
Ну, роботи, да.
А ну дивіться мені. Мені треба сказати, що у вас буде за призи. Але ладно.
Ну, чому ні?
Таке.
Так, запрошуємо і на роботів.
Класно, ми дякуємо вам, що сьогодні ви завітали.
Так.
Бажаємо вам, щоб завтра у вас все вийшло так, як ви запланували. І, звичайно, бажаємо побільше прихильників вашої творчості, і аби прийшли всі.
Дякую.
Нагадаємо вам, що це буде з 9 до 12 годині у навчально-виховному комплексі номер 6.
Showcase School Microsoft ми стали в цьому році, так що ми приймаємо вітання.
Що ще раз?
О, ну ми вас вітаємо.
Так,
Да, школа
Вітаємо.
А де серпантин?
Microsoft.
школа.
Де серпантин?
Так, і ще й фейерверк, так.
Асистент застряв. Ну нічого, застряв серпантин. Зараз потухнуть камери, буде серпантин і буде торт.
Так, все.
Ну, це не для вас вже, вибачте.
Да.
А вам, до речі, треба, знаєте, вам треба, до речі, мультики озвучувати.
Ні, ну ми всіх пригощаємо.
Ви ніколи про це не думали?
У нас, да, у нас є там ще студія мультфільму. Створення мультфільму завтра теж буде.
От у вас голос, от саме вам треба, я просто не можу.
Так, ми будемо озвучувати.
Ну, дивіться, щоб озвучили.
Я зрозуміла ваш натяк.
<laughs> Щоб наступні...
Ми можемо і вас запросити, приходьте і ви озвучите.
А я можу хорошо озвучити, правда, я можу озвучити.
Добре.
Дякуємо вам. Ви так, знаєте, освітили нашу студію, ну, серпантин зараз посипеться.
І вам.
Дивіться, що буде далі, побачимо за мить.
Дякую.